Всім привіт, з вами Жовток. Потроху доповнюю свій вело-edc. І в цьому відео я розповім про розкладні щитки на велосипед. Це буде дуже корисно для тих людей, кому не подобаються стаціонарні крила, але якось захистити себе від бруду хочеться. Це аналог крил від Musguard, це такий стартап є розкладних крил. Китайці ідейно надихнулись цими крилами і зробили щось схоже. Є як і повна копія, а є просто ідейно схоже. Головна фішка цих крил, що вони в складеному вигляді дуже компактні, їх можна як і на велосипеді зберігати, тобто накрутити на раму, так і покласти в кишеню або в сумку. Вони дуже мало місця займають. А коли треба, вони дійсно захищають від бруду. Легко ставляться, легко знімаються і складаються. Все це займає лічені там секунди, що дуже круто. Я ось для прикладу накрутив їх на раму велосипеду. В такому вигляді вони зовсім не заважають і завжди з собою. Коли треба, просто розстібається стропа і кріпляться вони на велосипед. Щоб легко закріпити, у них передбачені отакі липучки. Достатньо просто провести рукою, щоб щиток прийняв свою форму, і закріпити на велосипед. Переднє крило фіксується на нижній трубі рами велосипеду, а заднє або на підсидільному штирі, або також на рамі. Щоб вони легко складалися, в них є ось такі поглиблення, по яким вони згинаються. Тобто достатньо просто провести рукою, і цей щиток приймає свою форму, вже не скрутиться. Можна фіксувати на підсиділ, а мені більше подобається, коли воно низько закріплено на рамі, тому я кріплю також на саму раму. Спершу може здатися, що воно таке хлипке, але покатавшись майже місяць, зовсім ніяких проблем з ними немає. Все достатньо гарно тримається. Тепер трохи з нюансів. Переднє крило насправді не дуже ефективне. Насправді я його навіть прибрав, використовую лише заднє, тому що воно кріпиться на рамі і ефективно тільки тоді, коли ти їдеш прямо, а коли повертаєш, то колесо вивертається із щитка і все одно летить бруд на ноги, тому великого сенсу з переднього крила не бачу. А от заднє мені дуже сподобалось, воно і виглядає прям круто, ну як на мене. І захищає дуже добре, зовсім не летить бруд на спину.
Хоча я переживав за це, тому що я не досить уважно прочитав опис, і це крила саме призначені більше для шосейних велосипедів, тобто з вузькою резиною. І в мене тридцять восьма резина, і прям впритик-впритик він захищає, тому що він достатньо вузький, цей щиток. Тому я його і розмістив досить низько над колесом, щоб цей бруд не розлітався. Ну, насправді воно так і надійніше фіксується, тобто цей трикутник на рамі його фіксує. І візуально мені так більше подобається, ніж коли він високо над самим сідлом фіксується. Дуже сподобалось, що їх зовсім легко ставити, досить швидко це виходить зробити, швидко ставити, швидко знімати, все легко скручується в трубочку таку і фіксується стропою. До речі, не сказав, в комплекті йде чотири липучки, три з них задіяні в самих крилах, і одна просто для фіксації, це в один такий комок або сверток, трубочку, не знаю, як правильно сказати. Досить компактно виходить, ось можна в будь-яку кишеню розмістити. Я ж ще прибрав переднє крило, бо, як казав, воно не досить ефективне. Та й насправді воно мені не дуже подобається візуально, то просто вожу з собою лише заднє крило, і в складеному вигляді воно ось так виглядає, дуже компактне, і зберігаю його в підсидільній сумці. Воно завжди зі мною, я його ніколи не забуду вдома, і коли піде дощ, то я швидко можу його начепити і поїхати, не переживаючи, що в мене буде брудна спина. Це, до речі, як вихід, кому не подобається зберігати це крило на рамі, то можна в якусь маленьку сумочку під сидінням, наприклад, дуже мало місця займе. Є ще ось такі крила. Це повна копія крил від Musguard, тільки від китайців і значно-значно дешевше. Вони ширші, це буде актуально для тих, у кого покришки ширші, ніж тридцять восьмі. Є ще крило суто заднє в продажу, це також воно буде ширше, ніж моє.
І великого сенсу переднього немає, можливо, це навіть кращий варіант. Але воно буде дорожче навіть, ніж комплект той, що в мене на відео. Тож, по висновку, мені дуже сподобалось це крило, особливо заднє. Всім рекомендую, кому не подобаються крила стаціонарні на велосипеді і хто досить часто катається. Бо буває таке, що вранці ви виїжджаєте, ще світить сонце, а вже наприкінці дня починається дощ і все ж таки не хочеться забруднитись. Тим паче бруд на дорозі не лише пісок, а й буває мастило різне, бензин, де все таке. І це коли летить на куртку, то досить важко це потім відпрати. То, думаю, дуже актуальна річ. Коштує зовсім мало, і для цього крила це дуже адекватна ціна.